Hi, Barbie! Відвал всіх Hi. Статевих органів. Абсолютно. Barbie?
We pull up on the ops and them bitches gon' hide like they lace, they ain't coming outside. And we don't need no Siri, we already know where these motherfuckers reside.
Якщо ви не жили під величезним каменем останні місяців 12, то напевно ви вже знаєте, що нещодавно сталася прем'єра довгоочікуваного фільму «Барбі» з Margot Robbie і Райаном Гослінгом в головних ролях. Anyways. І знаєте, я могли б зробити модний розбір фільму «Барбі», зробити більш, знаєте, такий контент про фільм. Але, по-перше, «Барбі» я не дивилася, тому що... А по-друге, тому що це, банально. І знаючи те, що заходить моїм гайченяткам найбільше, а саме мої обсирання образів з голови до ніг, мені здалося достатньо цікавим розглянути образи з прем'єри фільму «Барбі», розглянути, так сказати, ту рожеву крінжу, якої нам навалили достатньо. І сподіваюся, мої гайченятка будуть дуже і дуже цьому раді. Якщо ви в перший раз на моєму каналі, то ви можете задати собі питання: Борисе, а хто такі ці гайченятка? А я вам відповім. Гайченятка – це тупо найкращі люди в інтернеті. Це люди, які знають, коли треба наслеїти, коли треба закрінжити. Просто найбільші няшки в світі. І у вас могло виникнути друге, достатньо логічне запитання: Борисе, а як мені приєднатися до цього неймовірного клубу гайченяток? Насправді все дуже і дуже просто. Для того, щоб стати гайченятком, вам потрібно всього лише підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео, опціонально написати коментар і опціонально зробити це з моїм другим лайв-каналом, на якому я роблю більш такий goofy, крінжовий хайп-контент. Йоу. Не буду вас сильно мучити самопіаром, і ми одразу перейдемо до наших Барбі. Прем'єри Барбі було дві: європейська і американська. І для більш чіткого розуміння ситуації ми будемо розглядати окремо європейську і окремо американську прем'єру, тому що мені не дуже хочеться оце порівнювати один образ Margot Robbie з іншим, один образ Райана Гослінга з іншим і все таке. Мені, і вам, в принципі, думаю, теж хочеться максимальної суб'єктивної крінжі. Європейська прем'єра. І почну я, звісно, з нашої головної Барбі, з Margot Robbie. Мені дуже сподобалося, що більшість її образів прес-туру і взагалі рекламної кампанії були спрямовані на те, щоб емулювати, скажімо так, старі ляльки Барбі. І цей образ був не виключенням. Цей кастомний образ від Vivienne Westwood надихався Enchanted Evening Barbie 1960-х років, і мені він прям дуже і дуже подобається. Якщо ви дивилися хоча б одне моє відео, де я розмовляю про Vivienne Westwood, ви можете знати, що я Не дуже великий фанат цього бренду, але все ж таки мені здається, що цей образ був неймовірно гармонійно вписаний у історію, власне, Барбі, у історію фільму Барбі, і він дуже гарно підходить Margot Robbie. Чому так? Зараз поясню. У Margot Robbie дуже і дуже гарна фігура. Особисто я не великий прихильник типології фігур і так далі, тому що мені здається, що це інструмент, який не тільки спрощує стилізацію для окремої людини, а ще й додає кілька непотрібних кроків типу кастомізації цієї типології під окрему людину. Ні. Мені особисто, коли я, наприклад, стайлю когось, мені потрібно подивитися там окремо на фігуру людини, не вписуючи її в оці яблука, груші і інші вареники. І у Margot Robbie фігура дійсно шикарна. Можна було б зробити дуже просто і максимально її оголити, що, знаєте, пограло би трошки проти задумки, власне, фільму. Тому цей ідеальний акцент на плечі. Якщо у вас достатньо широкі плечі, але ви хочете показувати свою шию, трошечки своїх грудей, це ідеальний варіант. Тобто це об'ємне хутро, воно прикриває трошки широченькі плечі, при цьому воно їх не стирає. Ось у мене є особиста думка, яку я хочу донести до всіх. Людське тіло, воно нормальне в будь-якому випадку. Я не прихильник прям 100% бодіпозитиву, але я прихильник боді-нейтральності. І якщо у вас якісь широкі плечі, то це не є якоюсь такою великою темою для комплексів. Це нормально. У багатьох людей достатньо широкі плечі, у багатьох людей достатньо вузькі плечі. Ось саме таким форматом ви можете одночасно і підкреслити ваші шикарні плечі, і при цьому їх трошки сховавши, якщо вам не хочеться сильно їми світити. Тобто ми можемо побачити, що у нас тут є і акцент на плечі, і у нас є трошки їх закритість. Це прям дуже гарний прийом. Які прийоми у нас тут ще є? У нас є квіточка на талії. І ось цей trail тканини з цієї квіточки дуже гарно підкреслює наші стегна, робить їх трошки більшими. І, до речі, коли у нас стегна ростуть, у нас талія візуально зменшиться, що також дуже гарно підкреслено такою більш світлою, яскравою тканиною. Здавалося б, у нас стрункішими нас роблять більш темні кольори. Ми всі знаємо, що чорний робить нас стрункішим. Проте у нас тут є яскравий білий акцент на це хутро, тому у нас більш світленький рожевий колір не робить нам об'єми. Плюс, якщо ви придивитесь, у нас сукня більш така тікуча, безформена, а корсетик у нас більш структурований.
І це саме дає захист оцій фігурі, тому що у нас тканина, виходячи з цього корсету, знову ж таки, як у старих моделей Баленсіаги, робить таку як бочечку, і ця бочечка і підкреслює нашу дупцю, і підкреслює наші стегна, і підкреслює нашу талію. Тому, гайченятка, гості каналу, хто хоче бути прям такою фем фаталь, це варіант для вас. Я величезний фанат оперних рукавиць, тобто цих рукавиць, які доходять у нас настільки довго, наскільки це можливо. Як на мене, це дуже гарний аксесуар, але це аксесуар, з яким можна погратися. Тобто у нас тут є оце шикарний чокер-кольє на шиї, можна було б до нього і до рукавиць додати трошки аксесуаризації. Я обожнюю, наприклад, кільця поверх рукавиць. Це дуже і дуже гарно. І трошки, мені здається, більша аксесуаризація тут би не завадила. До речі, про аксесуаризацію. Я завжди вважала, що аксесуари – це ось саме та річ, яка створює або повністю нищить образ. І у мене особисто була проблема знайти аксесуари, які будуть одночасно і стильні, і з приколом, і які будуть достатньо якісні, щоб можна було їх носити кожен день. Саме тому, коли в моєму житті з'явились прикраси української ювеліркині Катерини Титової, моїй радості просто не було меж. Особисто мене підкорили оці кільця з написами «Піздець» та «Вийобуйся», які ідеально вписалися в мій персональний стиль і реально пройшли достатньо довгий тест-драйв постійного носіння. А Лізушка просто в захваті від цієї шикарної бавовни. До речі, окремо хочеться відмітити круту інклюзивність прикрас Катерини, бо знайти по-справжньому гарні прикраси як на мої сардельки, так і на тендітні лізані пальчики дуже-дуже складно. А цей браслет просто кожен день нагадує мені, що вийобуватися це не просто весело, а ще й корисно для ментального здоров'я. І я були б абсолютно не я, якщо б не показали вам, що у Катерини в асортименті є такі просто шикарнючі кільця з піськами. Хі-хі. А для більш таких серйозних дорослих людей Катерина випускає неймовірні прикраси від шикарних перснів до кулонів з областями України. Тому, якщо ви давно хотіли собі реально якісні прикраси зі срібла, то посиланнячко на сторінку Катерини я залишу в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. І тут я прям можу з гордістю сказати: Бориска HAINICHAKIYO рекомендує. Дуа Ліпа вирішила зробити все простенько і вийти на червону, в даному випадку рожеву, доріжку і попіарити свою колекцію з Донателкою Версаче. Що я думаю про людей, які не причетні до світу моди, які не мають певних знань, тобто я не кажу якусь вищу освіту, але певних знань про тканину, певних знань про виробництво речей на посадах креативних директорів і так далі, я вже казала у відео про те, чому мені в останній час дуже не подобається світ моди. І повторюватися я сильно не хочу. Сукня на фоні всіх інших гостей дуже і дуже Ніяка. Я не хочу образити Дуа Піпу. Дуа Піпа шикарна жінка. У неї шикарна фігура, у неї шикарні груди, шикарна талія, все так далі. Настільки прості образи не роблять якоїсь гарної служби Дуа Ліпі. Тому що, ну, ці яскраві кольори на фоні яскраво-яскраво неонового рожевого, вони повертаються в оцей сіренький основний, навіть такий блакитно-сіренький колір. І ми бачимо якусь блакитну сукню з кольоровими плямами, ось цей дивний чокер, срібні туфлі. Ну, як на мене, цей образ, ну... Дуа Ліпа. Ну, ти грала цю Mermaid Barbie максимально яскраво, максимально крінжово. Там навіть в фільмі тобі дали перуку, яка виглядає, неначе це перука з секонду за 3 копійки, саме тому, що у цих ляльок були такі всраті перуки. Ну, можна було б додати трошки уваги до деталей, можна було б додати трошки уваги до деталей, але хто я такий, щоб судити креативного директора Версаче? Хто я такий? Тому ми йдемо далі. Нкуті Гатва. Don't get me started. По-перше, почну з гарного. Мені дуже-дуже подобається цей топ. Це кастомний Валентіно, і чесно, я б готові були
Смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати.
за цей топ. Він просто, ну, відвал всіх статевих органів. Абсолютно. Це поєднує ідеально підкреслення форм, це дає безформеність, це дає щось таке обтягуюче, це дає якісь вирізи, все, що зараз в сезоні в тренді. Але до чого тут ці шорти? Валентіно, чому? Why? Why? Навіщо тут ці шорти в блискітках? Ну дали б йому якісь базові костюмні штани такого ж білого, це навіть не білий, це колір слонової кістки кольору. Ну, просто тут не вистачає якоїсь невеличкої структурованості. Ну дайте штанці зі стрілками, будь ласка, і під ці чорні черевики, воно було б дуже гарно. Чому шорти? Я розумію, що в Європі heat wave, але why? Just why? Чому? Але, anyways, цей топ надто гарний, щоб я прям засрали цей образ, цей топ прям slay з 10, але я чесно не розумію, до чого тут ці шорти ще й в блискітках. Можливо, ви розумієте. Напишіть в коментарі, чи підходять сюди ці шорти. Можливо, це я йобнулася. Можливо, це я якийсь, ну, бидло з села, я не розумію, навіщо тут блискітки.
Я намагаюся на цьому каналі зробити таку атмосферу вільної дискусії, тому не бійтеся мене критикувати в коментарях, якщо ваша думка не сходиться з моєю, будь ласка. Тому що я реально не розумію, що тут коїться. Я не можу повірити, що я Райана Гослінга поставили не другим. Sorry, sorry. Райан Гослінг. Мамі, хлопці, якщо ви не хочете прям, носити щось таке ультрахайпове, ультрамодне, не хочете в це занурюватися, ось ідеальний варіант. Ну, Райан Гослінг. Ну, виглядає як мужик, але як гарно виглядає. Просто звичайний костюм м'ятного кольору, звичайна біла розстібнута сорочечка, що вже стало для нього стейплом, ми потім про це трошки поговоримо. Ось так треба робити маскулінний простий стиль. Вас там і хлопці в падіку, якщо ви сильно про це боїтеся, не засміють, і при цьому ви виглядаєте як просто ніагарський водоспад з пусі всіх дівчат, що вас бачать. Це ось так треба робити стиль. Це одночасно і просто, і максимально слейно. І я хочу, щоб ви запам'ятали, ось тут от у нього гола шия, немає ніякого аксесуару. Запам'ятайте цю претензію, тому що другий образ з американської прем'єри Райана Гослінга, ми про це там поговоримо. Але тут у мене ця претензія є. Дайте якусь таку ціпочку, дайте просто невеличкий кулончик. Це буде виглядати краще. Грета Гервіг, мамі цього фільму. Сукня Ердем. Я обожнюю такого типажу сукні, ви вже по топу Гатви могли побачити, що я обожнюю такі, як накидко сукні з якимись плащами. Ось я люблю таке. Мені таке подобається. Мені подобаються тікучі форми. Мені дуже подобається, коли людина виглядає як суміш якоїсь слей-монашки і якогось хайпового сітху з «Зоряних війн». Я обожнюю цю сукню і зараз дуже і дуже дуже в тренді ви можете побачити, що сукня не падає на підлогу, але при цьому прикриває взуття. Зараз, наприклад, дуже модні штани. Якщо вам потрібні, там, не знаю, штани на осінь, дуже-дуже модний варіант, коли у вас штани буквально на міліметр не наступають на землю. Тобто взуття не видно, але при цьому штани не труться об землю. Я розумію, що в українських реаліях це достатньо складно, але, наприклад, якщо ви хочете якусь гарну фотосесію, це взагалі буде дуже круто. Але ось цей образ прям відвал моєї пусі. Мені дуже подобається, мені тут навіть нема чого додати. Це прям Джордан Дан в Харріс Рід. Чесно, чесно, Я абсолютно не розумію цього образу. Так, я бачу вплив цьогорічного Met Gala, я бачу вплив Лагерфельда, я бачу щось, але я не розумію, що я бачу. Я бачу дівчину, що намотала піджак тата. Я не розумію. Я не розумію цих паєточок. Якось, ну, надто багато всього. Ось була б гарна сукня в стилі одного з моїх останнім часом найулюбленіших брендів Thom Browne, якщо б прибрати повністю блискітки. Можна було б залишити блискітки, але прибрати оці незрозумілі білі відвороти, як в сорочки. Цей образ, ось він гарний, так, але він мені дуже й дуже незрозумілий. Це дуже й дуже незрозуміло. Я не розумію навіщо. Я не розумію для кого, я не розумію чому, я не розумію, хто це збирав. Чесно, мені здається, ось мінімум якісь капронові колготи або чулочки тут би виправили ситуацію, тому що, ну, ця сукня виглядає дуже дивно і дуже коротко. І не просто коротко, типу, знаєте, як коротка спідниця, все таке. Ні, її неначе відрізали 5 хвилин тому. Ось не знаю, чому у мене такі асоціації, але вони у мене є. Я не можу пояснити, як там я мем нещодавно свій телеграм-канал викладали. Hating is not a flaw, it's a talent, щось типу таке. It's this. This is the situation. Я просто хейчу, I'm hating. Я хейтер. I'm hating. No. І наостаночок з європейської прем'єри я вирішив залишити Сіму Ліу. І ось його стиль мені прям дуже подобається. Він у Фенді. Я ненавиджу Фенді як бренд, чесно. Ну, не прям ненавиджу, але знаєте, типу, я не резоную з цим брендом, мені він не дуже подобається, але колись старі колекції при Лагерфельді були прикольні, але anyways! Якщо ви просто стандартний хлопець, вам хочеться піти трошки далі рівня Райана Гослінга, ось це ваш варіант. Просто якась безрукавочка, якісь стандартні штанці, кофтинка зав'язана на шиї, вже виглядає мега круто. Це знову ж таки, хлопці в падіку не засміють, напевно. Але при цьому це виглядає достатньо сучасно і достатньо розвинено. Тобто є якась історія, є якийсь прикол і є якийсь хайпонутік. Тобто, ну, я взагалі дуже люблю його стиль, його стиліст дуже гарно старається і взагалі ставлю лайк. Ось так треба робити. І мені дуже подобається оцей останнім часом тренд на зав'язування всіляких речей. Я бачу дуже часто зав'язані светри навколо талії, навколо шиї, і ось на шиї це дуже гарно грає як окремий аксесуар. Хлопці, дівчата, небінарні персони, беремо собі в голову, що ви можете просто пов'язати кофтинку на шию і зробити це стильно. Але знову ж таки, варто розуміти, що Це має бути зроблено спеціально, і це має бути зроблено з думками про те, що ви робите. Тут прикол в тому, що у нас повністю у костюма одна текстура, а у кофти, пов'язаної на шиї, інша. Грайтеся з кольорами, наприклад, якщо кофта, наприклад, була рожева, це б теж було прикольно. Тому не бійтеся гратися з кольорами, не бійтеся гратися з текстурами, не бійтеся гратися з тими речами, що вже є у вашому гардеробі. Ну і якщо чесно, як на мене, найкращий образ на європейській прем'єрі – це образ Харі Неф. Чи бачили в Твіттері, що від цієї сукні прямо на червоній рожевій доріжці відклеювалися ножі? Так. Чи бачили люди в Твіттері, що ця сукня буквально розпадалася на Харі Неф? Так. Чи робить це цю сукню ще кращою? Так. Чесно, можливо, просто мені дуже подобається ця сукня з ножами, але, як на мене, навіть те, що вона розпадалася, навіть те, що ці ножі були приклеєні, чи то не на термоклей з пістолету, це робить це ще кращим, тому що це робить її як омаж тим Барбі, на які всі в дитинстві клеїли якусь хрінь і мазали їх якоюсь хрінню. Чесно, крутий образ. Чи ця сукня крута сама по собі? Так. Чи ця сукня крута на прем'єру Барбі? Не дуже. Чи своєю поганою якістю ця сукня прям хайпанула і зробила цей образ цілісним з, власне, ідеєю фільму? Так. Я не знаю, чи це було заплановано спеціально, чи це було випадково, але це було прикольно і це прям освіжило, знаєте, так, цю доріжку. Їй я ставлю лайк. Якщо образи європейської прем'єри мені прям сподобалися, то образи американської прям ні. Чесно, ось ця сукня від Скіапареллі на Margot Robbie, ну вона гарна. Так, нічого не скажеш. Чи подобається мені ця форма? Абсолютно ні. Я розумію, що це знову ж таки омаж одній з ляльок Барбі. Мені дуже подобається цей тюль, мені дуже подобається ця хрінь, що вона тримає в руках. Я не розумію, це сумка, це платочок, щось незрозуміле. Мені дуже подобається ця квіточка на цій сукні. У Margot Robbie такі достатньо тендітні, але при цьому широкі плечі, це не щось погане, знову ж таки, і робити акцент на якусь одну п'яту ноги знизу. I don't understand. I don't understand. Вони зробили її тумбочкою. Можливо, це просто фотографія не дуже, тому що вона там руку ззаду тримає, робить себе, знову ж таки, трошки тумбочкою. Мені здається, це саме форма сукні тут не дуже підходить, але знову ж таки, це суб'єктивщина. Абсолютно суб'єктивщина, але з моєї суб'єктивної, крінжової, нікому не потрібної і так далі точки зору, вона виглядає як тумбочка. І як тумбочка вона виглядає саме через цю сукню Скіапареллі. Дуа Ліпа в Bottega Veneta.
Я дуже люблю Bottega Veneta, і тут мені прям придратися ні до чого. Циці є, напевно, заблюрені, тому що YouTube таке не пропустить. Ладно. Напівпрозора сяюча сукня. Тренд останнього сезону просто максимальний є. Показ нижньої білизни тренд останніх декількох років є. Мені прям цей образ дуже і дуже подобається, але, блядь. Ну, загугліть, просто загугліть Дуа Ліпу на прем'єрі Барбі в LA. Просто, ну, мені так шкода блюрити половину фотографії, тому що, ну, циці. Повертаємося до Райана Гослінга. Тут у нього в образі змінена лише кольорова гама, знову ж таки, кольорова гама, знову ж таки, виглядає дуже-дуже гарно. Мені подобається поєднання такого baby pink у в сорочці, такого трошки більш брудного рожевого в костюмі. Я таке дуже люблю. Я люблю монохромні образи зі скачущим таким кольором. Я не художник, чесно. Мені важко <laughs> сказати, як це тон додають сірий, це гамма. Anyways, зі скачущим сірим кольором. І що робить цей образ набагато кращим, ніж минулий на європейській прем'єрі, так це те, що у нього є невеличка підвісочка у вигляді літери B. For Barbie, of course. І, як на мене, це робить його напіврозстьобнуту сорочку набагато-набагато краще сформульованою в контексті образу. Виставляючи голий грудак, ми очікуємо там щось побачити. Зі стилістичної точки зору там хочеться побачити якусь підвісочку. І те, що ця підвісочка тут прям в тему фільму, це гарно. Хто мені ще сподобався, так це Білі Айліш. Мені дуже подобається її такий наївний трошки, трошки такий ретро-шкільний стиль. І у цьому образі ми можемо також побачити дуже крутий тренд сезону – це оверсайз шорти. Так, ви можете побачити, що по формі це саме шорти, це не якісь там бріджі, це не якісь там довгі штани. Так, вони доходять майже до щиколотки, але за формою це все-таки шорти. І отакі великі довгі оверсайз шорти – це особисто мій фаворит сезону, у мене вони теж є. Я не дуже люблю шорти як клас. Наприклад, у мене є такі трошки коротенькі шорти, я тут десь додам образи свої. Мені довелося купляти високі шкарпетки, просто щоб їх носити. І ось для людей, які можуть релейтнути до мене, ось ці довгі шорти – це реально крутий лайфхак. В цілому, в іншому, образ не дуже яскравий. Так, тут об'ємні кросівки, сорочка Гуччі, ну це прям класика. Мені подобаються складочки на руках на сорочці Гуччі, але, як на мене, це дуже маленька деталь, і ставити лайк за неї не поставиш, тобто образ трошки нуднуватий, як на мене, але він в стилі Білі Айліш, в стилі Барбі і з трендами цього сезону, за що ми цьому образу і кажемо дякую. Нікі Мінаж.
I'm gonna hate. Я буду хейтером. Я буду хейтером. Я буду хейтером. Я захейчу Нікі Мінаж, і мені зараз набіжуть Барбс в коменти, але я зроблю це по факту. Нікі Мінаж, давайте згадаємо, як вона починала свою кар'єру з альбому Pink Print. У цей її образ Харадзюку Барбі, вона завжди каже про те, що вона Барбі, у цей стилізація в рожевий колір. Де рожевий колір? Нікі Мінаж, I was rooting for you. Я чекала ось хто-хто, а Нікі Мінаж має прийти в рожевому. Ні, вона прийшла в сірому. Типу, я розумію, що є бажання виїбнутися. І, в принципі, Алая — це дуже гарний трендовий бренд останнім часом, але I don't understand. Якщо чорна сукня з сріблястими ножами у європейській прем'єрі мені, в принципі, сподобалася, то тут я не знаю, як це припхати до Барбі, і мені не подобається топ. Чесно, я не знаю, навіщо він тут. Він виглядає як просто звичайний спортивний топ, просто з якимось невеличким виїбончиком із шиєю. Чи подобається мені волосся? Так. Чи подобається мені макіяж? Так. Чи подобаються мені нігті в стилі Барбі? Так. Але Нікі Мінаж. Мама фільму Грета Гервіг. Валентіно. Full Valentino Pink. Ось це просто відвал всього. Мені прям це дуже подобається. Ви можете побачити, у мене тут костюм теж у цьому кольорі Valentino Pink. Що робить цей образ таким крутим, так це мінімальні деталі. Це у нас зав'язочки на шиї, що знову ж таки тренд останніх десь 2 сезонів. Якщо у вас є бажання, ви можете застрибнути у цей потяг хайпу і купити собі сорочку з зав'язочками на шиї, так званий Pussy Bow, якщо у вас його ще немає. Оверсайз прямий піджак, він не приталений. Якщо ви купляєте собі піджаки на найближчі кілька сезонів, то я рекомендую все ж таки брати оверсайз прямий, не дуже гратися з приталеними, тому що з приталеними піджаками дуже легко проскочити, щось купити не те, що буде не дуже виглядати, а прямий оверсайз піджак, він буде коригувати абсолютно всі проблеми з фігурою. Вона могла б через цей піджак виглядати як тумбочка, але вона не виглядає як тумбочка через те, що сукня зроблена в дуже-дуже прикольному стилі, що у нас перед сукні трошки вищий, ніж зад, ви можете це побачити, і через це вона робить таку шикарну трапецію, хоч сама сукня і прямого крою, і це дуже-дуже технологічно прикольний взагалі момент, мені це дуже-дуже подобається. Чисто завдяки цій формі трапеції Грета Гервіг, наша улюблена, не виглядає як тумбочка. Ви думали, я не впіхну Тріксі Маттел сюди? Я впіхну Тріксі Маттел сюди. По-перше, я дуже люблю Тріксі Маттел.
I'm not gonna elaborate on that. Але я обожнюю Тріксі Маттел, і чесно, якщо б ця сукня була на комусь іншому, то я б засрали повністю, але це Тріксі Маттел, і ця сукня абсолютно в стилі Тріксі Маттел. Вона в стилі Барбі, вона в стилі Тріксі, вона показує, що Тріксі не відмовляється від свого такого оверхайпу, як drag queen, тому що ми можемо побачити, наприклад, Вайолет Чачкі, я її теж дуже люблю як drag queen, як fashion singular person, при тому, що Тріксі Маттел трошки подалі від високої моди, ніж Вайолет Чачкі. Вона все ж таки тримає свою айдентику і робить те, що робить. І мені дуже подобається цей образ як на Тріксі Маттел, але не надягайте таке, якщо ви не drag queen, звісно. А який з цих образів сподобався найбільше саме вам? Можливо, якщо ви хочете, ви можете поділитися, скажімо так, своїм образом, описати свій образ на прем'єру Барбі в коментарях, як би ви себе застилізували на прем'єру фільму Барбі. Мені завжди дуже цікаво читати коментарі, я буду дуже радий дізнатися це від вас. А з вами був я, Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Bye, Barbie!